Офісом майбутнього назвав Центр адміністративних послуг, що на Космонавтів тридцять, віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов. Як працюють вінницькі прозорі офіси, йому показували мер Вінниці Володимир Гройсман та губернатор Іван Мовчан. За словами Сергія Арбузова, у планах уряду затвердити програму будівництва подібних е, прозорих центрів по всій Україні.
Дуже красиво, дуже зручно, дуже прозоро, зрозуміло. Удосконалення надання соціальних і адміністративних послуг – це є головним завданням нашого уряду, і це завдання поставив нам президент нашої країни Віктор Федорович Янукович. В його програмах, в його реформах започатковані ті е, методи, які вже тут використовуються. Ці центри, ви ж самі бачите, це можливість людям відчути себе людьми. Люди, які можуть отримати і консультацію, і допомогу в одному місці, в таких прекрасних умовах. Мені здається, що ми будемо це збільшувати кількість таких центрів. До кінця року ми плануємо зробити такі центри у всіх регіонах нашої країни.